Центр кардіології та кардіохірургії в Ужгороді – єдиний на Закарпатті заклад, який надає спеціалізовану технологічну допомогу пацієнтам з кардіологічною історією хвороби.
Надаємо весь спектр послуг в цій галузі, починаючи від терапевтичного лікування і ішемічної хвороби серця, гіпертонічної хвороби серця, вроджених вад серця, так і весь спектр кардіохірургічних і мініінвазивних хірургічних втручань. Це і коронарографії, і стентування коронарних артерій, і великі кардіохірургічні втручання на серці, і лікування аритмій, як терапевтичне, так і інвазивне.
Очільниця закладу каже, медикаментами забезпечені в повному обсязі. Фінансується центр НСЗУ та частково дотується з бюджету області, зокрема програма планового стентування.
Коли наші пацієнти з хронічними формами ішемічної хвороби серця мають можливість отримати безкоштовно стенти для стентування коронарних артерій, що в інших областях не мають можливості і несуть цей тягар сім'ї самостійно. З наступного року, з 1 січня, нам анонсували, що Національна служба здоров'я, розуміючи цю проблему, запускає пакет планового стентування коронарних артерій. Це дуже добре.
За 9 місяців 2025 року в поліклініці кардіоцентру прийняли понад 40 тисяч пацієнтів, тоді як за 2024 рік амбулаторно звернулося майже 50 тисяч осіб. Стаціонарно цьогоріч 4800 пацієнтів вже отримали меддопомогу. За 2024 рік для порівняння 7 тисяч. Показники щороку зростають, резюмує Ірина Котлярова.
Щороку в Закарпатському кардіоцентрі проводиться близько 200 операцій на відкритому серці. На сьогоднішній день за 9 місяців 2025 року виконано 166 оперативних втручань на відкритому серці. Із них 128 на зупиненому серці з застосуванням апарату штучного кровообігу, який нам дуже актуальний, тому що дуже високотехнологічне, дороговартісне обладнання, яке необхідно для того, щоб надалі надавати якісну високоспеціалізовану допомогу.
Проблема серцево-судинних захворювань наразі вкрай актуальна як у світі, так і в Україні.
По статистиці серцево-судинні захворювання займають перше місце з причин смертності, і тому програма медичних гарантій, державні урядові ініціативи направлені на те, щоб знизити рівень смертності при серцево-судинних захворюваннях. Якщо Подивитися ретроспективно, то за останні 5 років, відколи діє програма медичних гарантій, дуже багато зроблено в плані профілактики смертності, ускладнень серцево-судинних захворювань. А саме це програма «Доступні ліки», де ми можемо отримати з незначною доплатою чи безкоштовно медикаменти при гіпертонічній хворобі серця, ішемічній хворобі серця, при гострому інфаркті міокарду.
Любов Мандзич каже, це вагомі вливання коштів у кардіологію.
Це допомога при гострому інфаркту міокарда, де всі необхідні розхідні матеріали при оперативних втручаннях, медикаменти надаються абсолютно безкоштовно. Державна програма повністю покриває всі видатки. Якщо глянути динаміку розвитку кількості оперативних втручань, то кількість їх значно зростає, ну, але тут слід зауважити, могло бути б і більше, але має велике значення своєчасність звернення, тому що звернення поза межами терапевтичного вікна вже, на жаль, безкоштовно провести оперативне втручання не можна.
Тому й передбачили з бюджету краю кошти на закупівлю стентів, наголошує очільниця профільного департаменту.
Саме це ми врахували, коли виділяли кошти додаткові на фінансування закладу для придбання стентів, щоб ми могли проводити ці оперативні втручання поза межами програми медичних гарантій. І на сьогоднішній день всі, хто звернувся з даною проблемою, може отримати ці оперативні втручання безкоштовно.
Варто додати, у 2026 році видатки на охорону здоров'я збільшать, зокрема й на кардіохірургію та інтервенційні втручання – майже до 50%.
З 3 мільярдів до 5,5 – це при хірургічних втручаннях важких, таких як аортокоронарне шунтування. На один випадок програма буде передбачати близько 202 тисяч гривень. І для хронічно хворих зараз стенти також будуть поставлятися безкоштовно за кошти державного бюджету.
Проте фінансування у кращому випадку, каже Любов Мандзич, розпочнеться в лютому. Тому в регіоні дофінансують медицину, аби при всіх важких захворювань надавати допомогу вчасно і безперебійно.
На кордоні з Польщею від сьогодні всіх обов'язково сканують, фотографують і беруть відбитки пальців. Про це заявили у митній службі. Дітям до 12 років робити відбитки не потрібно. При подальших в'їздах біометричні дані будуть звіряти з наявною цифровою інформацією Шенгена. Черги можуть подовжитися, плануйте поїздки заздалегідь або обирайте інші пункти пропуску. На Закарпатті біля пунктів пропуску встановлюють бетонні блоки-загороджувачі, щоб запобігти спробам прориву транспортних засобів через державний кордон. Про це у телеетері повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Також у межах посилення інженерного захисту облаштовуються додаткові конструкції, які унеможливлюють спроби прориву автомобілів через лінію кордону, зокрема пошкодження шлагбаумів чи інших елементів прикордонної інфраструктури. Нагадаємо, днями на українсько-угорському кордоні громадянин України прорвав шлагбаум на пункті Велика Паладь Надьгодош і втік до Угорщини. За даними спеціалізованої прокуратури у сфері оборони, порушником є 38-річний житель Берегова, який залишив військову частину. За фактом прориву державного кордону розпочали розслідування.
У місті Перечин буде перенесено блокпост із ділянки дороги біля залізничного переїзду на в'їзді до міста зі сторони селища Великий Березний. Раніше мешканці громади активно скаржилися, що розташування блокпосту біля переїзду створює незручності, зокрема через низьку пропускну здатність, можливі затори та безпекові ризики. Міська рада скерувала листа до 94-го прикордонного загону Державної прикордонної служби. У зверненні наголосили на необхідності перенесення блокпосту за межі міста. У відповіді прикордонна служба підтвердила, що після облаштування місця несення служби прикордонниками буде здійснюватися на в'їзді у місті Перечин зі сторони селища Великий Березний. На Закарпатті фіксують черговий випадок забруднення водойми. У Берегові місцеві жителі б'ють на сполох через зміну кольору та неприємний запах річки Верке. Фахівці Державної екологічної інспекції вже відібрали проби води, щоб з'ясувати джерело забруднення. Детальніше про екологічну ситуацію дивіться у наступному сюжеті.
До управління Державної екологічної інспекції у Закарпатській області надійшло повідомлення про істотне забруднення річки Верке. У водоймі неозброєним оком помітна зміна кольору води, неприємний запах, що свідчить про можливе забруднення стічними водами. Бити на сполох берегівчани почали і у соціальних мережах. Громадяни стурбовані, адже ситуація з забрудненням водойм трапляється все частіше. Приватних садиб багато, туристів море, ніхто септики не робить, гроші бережуть. І все лайно, і хімія з пралок іде в потоки прямим ходом. Всі річки Закарпаття у межах рівнини забруднені стічними водами. Уж, навірно, найбільш забруднений. Будують, як сказилися, про системи каналізації, води, світла, газу не думають. Куди то дівати й де то брати. Скоро лайно всюди буде протікати, бо переповнено всюди, і вода стане дефіцитом. Фахівці Державної екологічної інспекції Закарпаття спільно з представниками Берегівської міської ради для з'ясування джерела забруднення відібрали проби води вище та нижче очисних споруд Берегова. За словами фахівців Держекоінспекції, у водоймі зафіксовано ряд порушень.
Згідно проведених вимірювань були виявлені перевищення по азотоамонійному, по спарам, значить, залізо, завислі речовини, сухий залишок, фосфати і хімічне споживання кисню ХСК. Значить, тепер нами підготовлено матеріали на подання на погодження щодо проведення позапланового заходу державного контролю даного суб'єкту господарювання, який займається очищенням стічних вод від міста Берегова.
За словами виконувача обов'язків начальника, забруднення пов'язане з неналежною роботою очисних споруд. Інспекція вже підготувала матеріали для позапланової перевірки ТОВ «Водоканал «Карпатвіз», підприємства, яке обслуговує очисні споруди.
Очисні споруди просто не забезпечують повну біологічну очистку. Роботу очисних споруд сам суб'єкт господарювання повинен контролювати. За нами вже є більш загальний контроль. Це якщо ми проводимо там планові, позапланові заходи, то це контролюємо. Ну, так як на даний час діє заборона, 303 постанова, то ми не проводимо планові позапланові заходи. У випадку звернення громадян ми подаємо вже на погодження міністерство та центральний апарат Державної екологічної інспекції України. І в разі надання цього погодження ми можемо піти на проведення позапланового заходу. Ми тепер підготовили пакет документів на подачу, щоб нам дозволили провести позаплановий захід даного товариства.
Наразі проходять бюрократичні процедури щодо вжиття превентивних заходів та початку ліквідації забруднення. А поки що річка Верке залишається черговим прикладом того, як безвідповідальне ставлення до довкілля стає загрозою для всієї громади.
Зарплати мулярів і штукатурів злетіли у рази до 60 тисяч гривень. За 4 роки оплата праці у сфері будівництва зросла рекордними темпами. Мулярі тепер отримують до 50 тисяч гривень, що у 2022 році було лише 15 тисяч. Штукатури – до 60 тисяч гривень, раніше – 22,5 тисячі гривень. Сантехніки – близько 40 тисяч гривень проти 15 тисяч гривень 3 роки тому. Найменше зростання у різноробочих. Їхня зарплата піднялася із 12,5 тисяч до 22,5 тисяч гривень. Аналітики наголошують, що стрімке підвищення зарплат зумовлене відновленням будівельного сектору, інфляційним тиском та дефіцитом кваліфікованих кадрів. На Драгобраті урочисто відкрили пам'ятник Герою України Дмитру да Вінчі Коцюбайлу. Монумент був перенесений з фронтової території, що перебувала під загрозою окупації, у Карпати. Обране місце Драгобрат є особливим, адже саме тут, на його батьківщині, Дмитро часто бував, а звідси він завжди бачитиме найвищі вершини нашої держави. На церемонію відкриття прибуло чимало гостей, воїни з фронту та побратими да Вінчі, друзі та волонтери і небайдужі громадяни. Священнослужителі провели молебень за полеглим героєм, а музики створили зворушливу та піднесену атмосферу. Відтепер пам'ятник да Вінчі на Драгобраті служитиме символом незламності та пам'яті про одного з найвидатніших захисників сучасної України. Двох загиблих чоловіків виявили у горах на Рахівщині. На вихідних до служби порятунку Закарпаття надійшло повідомлення від колег з Івано-Франківської області про виявлення тіл двох чоловіків у гірській місцевості поблизу озера Бребенескул у районі гори Гутин, Томнатик Рахівського району. Для транспортування тіл загиблих залучалися фахівці гірських пошуково-рятувальних відділень сіл Квасила, Защина, Видричка та селище Ясіня. Рятувальники транспортували тіла з високогір'я до села Видричка та передали працівникам моргу міста Рахів. Загиблими виявились 41-річний та 36-річний чоловіки із Вінницької області. За минулий тиждень на Закарпатті викрито 7 переправників, до суду скеровано обвинувальні акти стосовно ще 13 людей. Повідомлено про підозри 7 особам, причетним до організації незаконного переправлення громадян до країн Європейського Союзу. Загальна сума неправомірної вигоди, яку намагалися отримати підозрювані, становить майже 129 тисяч доларів. Вдалося запобігти втечі 17 людей призовного віку. Наймасштабніше викриття – це блокування діяльності злочинної групи у Мукачеві. Попри те, що основою їх промислу був збут наркотичних речовин, правоохоронцями зафіксовано кілька епізодів незаконного переправлення 10 військовозобов'язаних через кордон.
Окрім цього, упродовж тижня прокурорами скеровано до суду обвинувальні акти стосовно 13 організаторів та переправників військовозобов'язаних. Правоохоронцями були затримані 27 чоловіків з різних куточків країни, які намагалися незаконно перетнути кордон на Закарпатті. Плетіння маскувальних сіток вже стало доброю традицією серед українців. А коли це роблять діти, зокрема пластунки Ужгорода, ще й на противагу різним хеловінським заходам, це удвічі потужніша гарна справа. Адже символічно зібралися на допомогу волонтерам у Падіюні саме 31 жовтня. Як все було, дивіться далі.
Маскувальні сітки руками пластунів – один з напрямів підтримки захисників. У Падіюні в Ужгороді зібралися вихованці новацького юнацьких роїв, аби спільно з волонтерами їх плести. Серед них Анастасія хоче передати сітку своєму татові на фронт.
Беру нитку. Перше треба зав'язати вузлика, бажано два. І переплітаю її. Отак от, так щоб затягую ніби вниз, витягую інший кінець. То виходить отак от. Далі знову беру. Головне тут затягувати, бо коли ми її виймемо, то вона буде не триматися.
Вправні рухи дівчини, досвід у цій справі і в результаті якісна маскувальна сітка. А ще, зауважує Анастасія, символічно зібралися на таку акцію саме 31 жовтня, аби у такий спосіб запропонувати альтернативу Хеллоуіну.
Це День мертвих, бо в Україні його не дуже святкують, а замість того, щоб йти на кладовище, то ми вирішили плести сітки. Це краще, ніж святкувати Хеллоуін, тому що зараз немає такої більш традиції надягати костюми. Це було дуже давно і то не в нашій країні. Я рада, ніби що зможу чимось допомогти, бо я не можу туди поїхати і всі ми, а краще допомогти так. Їм буде приємно. Плести не важко, якщо зрозуміти тактику. Найбільше подобається, коли переплітаєш кольори разом. Вони потрібні для того, щоб захищати танки і всяку їхню зброю, так, щоб їх не побачили вороги.
Плести сітку краще, тому що це ми допомагаємо військовим, а Хеллоуін – це свято демонів, і воно не святкується в Україні. Я радію, що я наближаю перемогу і допомагаю військовим.
Щодня волонтери плетуть у Падіюні маскувальні сітки з початку повномасштабного вторгнення. Залюбки залучають дітей до таких ініціатив.
Щоб вони теж побачили, що ми робимо, долучилися до нашої справи, такої відповідальної і потрібної в даний момент, тому що зараз листячко все осипається і дуже ми потребуємо ручок, щоб плести сіточки, тому що наші військові потребують сіточок, щоб закрити все. Вони хочуть бути дотичними, хочуть допомагати.
Але діти як діти, ви самі розумієте, що в них набагато терпіння не вистачає, щоб плести, тому що вони годинку-дві це від сили, це вже забагато навіть. Багато хто із дорослих не знає, що є потреба в такому і що це завжди потрібно. То говорю, ми як з 22-го року почали, ми кожен день плетемо, і в нас постійно сітки йдуть. У нас нема такого, щоб вони в нас лежали. Вони, ну, я говорю, такі, як розхідний матеріал, вони постійно, вони рвуться, вони горять, їх залишають. Тому це потреба є. І потреба є, і дітей треба виховувати, щоб вони знали, що йде війна і що військовим потрібно допомагати.
Майже півтора десятка пластунів долучилися до плетіння сіток. Прийшли не самі, з групою підтримки, батьками та рідними. За день до 30 помічників у різний час допомагали волонтерам.
Дуже важливо, тому що наші діти повинні пам'ятати, хто віддає життя для того, щоб вони здесь спокійно жили, і це їх допомога в нашу перемогу. І, ну, надіємось, що вона буде. Діти будуть свідомі вже, вони будуть знати, хто ворог. І це дуже і дуже велика така місія дітей. Вони знають, кому вони допомагають і для чого вони це допомагають.
Такі акції не тільки зближують дітей, а й додають патріотизму, формують суспільну свідомість майбутніх поколінь українців та україночок.
На Ужгородщині ремонтують дорогу місцевого значення. Мова про оновлення покриття на автошляху С071208 Холмок, Тарнівці, Ботфалва. Дорожники вже уклали новий шар асфальтобетону на окремих ділянках, що суттєво підвищить безпеку та комфорт руху для мешканців навколишніх сіл. Ця дорога з'єднує кілька населених пунктів із трасою міжнародного значення та є важливою для щоденного сполучення людей, шкільних маршрутів і бізнесу. Роботи виконуються у рамках поточного середнього ремонту із відновленням основи дорожнього полотна та укладанням нового асфальтобетонного шару. Також на автомобільній дорозі місцевого значення Колочава, Калини, Бедевля тривають активні роботи з експлуатаційного утримання. Цей автошлях має стратегічне значення, оскільки він з'єднує населені пункти одразу кількох гірських громад Тячівського району. Наразі фахівці зосередили свою роботу на ділянках із найбільш інтенсивним рухом транспорту у межах Бедевлянської територіальної громади, кілометр 70 плюс 120, кілометр 77 плюс 600. Використання гарячого асфальтобетону забезпечує надійність та довговічність заплаток, що є критично важливим для підтримки проїзного стану дороги в умовах активної експлуатації та специфічного гірського клімату. В Ужгороді поліція затримала водія, який керував автомобілем без водійського посвідчення у стані алкогольного сп'яніння та без полісу обов'язкового страхування. Автомобіль марки ВАЗ було зупинено через неосвітлений номерний знак. Під час перевірки у водія виявили ознаки алкогольного сп'яніння, а тест показав 1,66 проміле алкоголю в крові. Через порушення правил дорожнього руху та відсутність необхідних документів на водія наклали штраф понад 75 тисяч гривень. Поліція нагадує, що керування транспортним засобом без прав у нетверезому стані або без страхування є серйозним порушенням закону та тягне за собою значні фінансові та адміністративні наслідки.
У Закарпатті 2 листопада ліквідували 5 пожеж від Ужгорода до Рахова. У місті Ужгород горів житловий будинок, пошкоджено частину домашнього майна, фасад і підшивку даху, збитки встановлюються. У селищі Вилок Берегівського району згорів квадроцикл. У Рахівському районі село Богдан та місті Хуст горіло сміття на відкритих територіях – 15 та 3 квадратних метри відповідно. У селі Чинадієво Мукачівського району згорів дерев'яний будиночок на дереві площею 2 квадратних метри. Збитки встановлюються. Світ активно шукає способи виробляти енергію без шкоди для планети. І якщо раніше основну увагу зосереджували на сонці та вітрі, то нині на перший план виходить ще один потужний ресурс – енергія води. У морях і океанах встановлюють підводні турбіни, які здатні перетворювати енергію припливів і течій на електрику. Такі установки працюють на глибині близько 30 метрів. Їхні лопаті обертаються під дією морських потоків, як вітряки, тобто від вітру. За даними розробників, одна з таких систем може виробляти до 15 МВт електроенергії. Цього вистачає, щоб забезпечити близько 2600 домівок. Із 2018 року подібні турбіни вже згенерували понад 60 мільйонів ватт чистої енергії. Перевага технології у стабільності. На відміну від сонячних панелей чи вітряків, які залежать від погоди, підводні турбіни працюють безперервно, припливи та течії рухаються завжди. Це робить морську енергетику надійним джерелом живлення для прибережних регіонів. Крім того, це екологічно безпечний спосіб виробництва електрики. Турбіни не викидають шкідливих речовин, не спалюють паливо і не змінюють ландшафт узбережжя. Розробники наголошують, що обладнання працює тихо і не шкодить морській фауні. Водночас технологія ще перебуває в стадії вдосконалення. Її головні виклики – це висока вартість монтажу на великій глибині, складність обслуговування та потреба у стійких матеріалах, здатних витримати вплив солоної води і тиску. Проте науковці переконані, із розвитком інженерії підводні турбіни можуть стати одним із ключових напрямів зеленої енергетики майбутнього. Тож, поки світ шукає баланс між екологією та технологічним прогресом, океан вже пропонує своє рішення – чисту енергію, приховану у глибинах води. Цими вихідними на базі Мукачівської ДЮСШ відбулося справжнє дійство танцю та мистецтва. Вихованці однієї з танцювальних студій демонстрували вміння у двох хореографічних напрямках. Понад 100 учасників із міста Мукачево та Ужгород виходили на паркет та викликали справжнє захоплення залу. Більше про вечір танцю у наступному сюжеті.
Гнучкість, точність виконання елементів, а головне задоволення від танцю. Цими вихідними на базі Мукачівської ДЮСШ вихованці танцювальної студії демонстрували свої вміння.
Захід зібрав понад 100 учасників віком від 2 до 14 років, які демонстрували номери у двох напрямках – контемп та брейк-данс.
Виступають в сьогоднішньому чемпіонаті учні CDC, учні, які займаються в Ужгороді в нашій школі і яка є тут в Мукачеві. Дітки займаються від 2 місяців до багато безліч років, тому що навіть ті, хто судді сьогоднішні представлені, вони так само є учнями нашої школи. Два є напрямки – це контемпорі і брейкінг, а також ми єдині, які викладаємо ще професійну акробатику, це спортивної гімнастики, і діти обожнюють її. Тому, і так як і хлопці, вони не приходять потанцювати. Для них це більше як спорт, як сила.
У цей день не було переможців чи переможених. На паркет вихованці виходили, аби вкотре довести, що мистецтво танцю дане для того, аби вражати глядачів, розвивати тіло та витримку і, головне, дисципліну під час занять.
Грандіозний приз – це є Гран-прікс. Це вибирається один учасник, який на сьогоднішній рік успішніше за всіх, той, хто тренується і викладається більше, і він отримає цю нагороду. Але кожним роком я надіюсь, що ми будемо це кожен рік проводити, що все буде добре. І завдяки нашим Збройним силам, які оберігають нас, і ми можемо провести цей захід. Велике дякуємо їм.
Батьки з задоволенням спостерігали та аплодували своїм юним танцівникам та кажуть, що студія танцю дає можливості їхній малечі розвиватися.
Віддала, тому що це хороша фізична підготовка для фігури, для зросту. Ну, для дівчаток це важливо. І я дуже бачу у креативі дуже великий потенціал для майбутнього дитини. Тому я думаю, що ми з креативом надовго і будемо співпрацювати надалі. Ми вже рік ходимо, бачу дуже гарні результати. Тому будемо розвиватися в цій сфері і надалі.
Самі ж учасники діляться, що в цей вечір викладалися на повну.
Я займаюся танцями. Я танцювала вдома. Я вдома тренувала танець. Я роблю вдома Учу із татом фляки і треную рандат, тому що мені подобаються елементи.
Танцюємо і пригаємо.
Ну, що ти танцював? Який танець?
Брейкданс. Нас розтягує і дає нам завдання.
Які?
Ці на голові. Я люблю ходити на танці, це мій любимий предмет.
Руханки роблю, стрибаю, рухаюся.
Хто з тобою прийшов?
Тато і мама.
Учуся трюки робити.
А що ти танцюєш?
Брейк. Ми учимося танцювати.
На чемпіонаті танцювальної студії гран-прі отримала Вікторія Погоріляк. Загалом цей чемпіонат планують зробити щорічним традиційним заходом, аби юні танцівники мали можливість продемонструвати свої вміння, а мукачівці насолодитися цим дійством.
Для ветеранів з різних куточків України організували похід на Говерлу. На найвищу вершину Карпат піднялися 50 ветеранів. Захід не обмежився тільки сходженням на Говерлу. Ветеранський ретрит включав також знайомство із місцевістю, локальною крафтовою продукцією, вечірню рефлексію, медичний та психологічний супровід та інтеграційні активності. Сходження на засніжену Говерлу стало символом стійкості, незламності та взаємної підтримки, а також натхненням для тих ветеранів, які заново шукають себе у цивільному житті. Дзюдоїсти з Ужгорода вибороли 9 медалей на міжнародному турнірі. 1 листопада у місті Сату-Маре проходив міжнародний дитячий турнір з дзюдо. На змагання з'їхалися близько 300 юних дзюдоїстів з Угорщини, Молдови, Румунії та України. Єдиною командою, яка представляла Україну, була команда дзюдоїстів ДЮСШ номер 1 міста Ужгород у кількості 14 спортсменів та старшого тренера Камінського. Змагання проводилися у чотирьох вікових групах: 2008-2010, 2011-2012, 2013-2014 та 2015-2016 роки. Додому спортсмени привезли 9 медалей різного гатунку – 3, 3, 3 та 5 командне місце. З такими подіями ми провели цей понеділок. Вдячні вам за увагу та за довіру. Всім бажаємо гарного настрою, бережіть себе і своїх близьких. Обов'язково побачимось з вами на телеканалі М-студіо. Бувайте!